І так, щоб додати ниточку до намиста, беремо нитку, відрізаємо комфортну вам довжину для плетіння, тому що на все намисто вам однієї ниточки не вистачить. Тому беріть комфортну для вас довжину, щоб вам нитка не путалась і плетіння було швидше. І так, у мене нитка має виходити ось цієї бісеринки чорної. Ви ж дивитесь по своєму намистові, де у вас останній йшов набір. У мене ось йшов дві червоні, чорна, і проходила я через чорну бісеринку. Мені потрібно вийти тому з цієї бісеринки. Значить, натяг ниточки я, ось в мене рядочки виходять. Ось. І хай буде ось тут між цими бісеринками провожу голочку під нитку, підтягую нитку. До самого низу. Ось у нас хвостик. І зав'язую 4 вузлики. 3 або 4, в залежності, яка у вас товщини нитка має. Цю ниточку зайву я пізніше відріжу. І так. І далі я проходжу через декілька бісеринок. Напрям у мене йде до тої бісеринки, з якої має вийти ниточка. Ось я проходжу через 3 зелені бісеринки, підтягую нитку, щоб мій вузлик сховався в бісеринку. Далі проходжу між бісеринки, де виходить нитка в мене. Ось. І зав'язую вузлик. Так, ось у нас петелька. Проходжу 2 рази в петельку. І підтягую ниточку. Так, підтягнули нитку, проходжу ще через 4 бісеринки. Підтягую нитку, вузлик сховався. Далі ще один вузлик зав'язую. У мене ниточка виходить з червоної бісеринки, між червоною і зеленою.
Так. Проходимо в петельку два рази. І затягуємо нитку. І далі виводимо голочку до потрібної нам бісеринки. Ось у мене чорна. І підтягую ниточку. Все, вузлик сховався. Ось цю ниточку можна обрізати. Я її пізніше обріжу. І все. І продовжуємо далі плетіння.